Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень та військовослужбовець Збройних сил України Олександр Мусієнко. Олександре, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю вас.
Олександр, давайте розпочнемо із заяви Володимира Зеленського. Він, зокрема, сказав, що скоро оголосять принципіально швидке рішення, яке необхідно для нашої держави, а також заявив, що готується активізація переговорів, і для цього у нас є напрацьовані рішення, які ми запропонуємо партнерам. Але ж перед цим була заява від нашого Міністерства закордонних справ щодо призупинення переговорного процесу. А що змінилось тоді, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що ми спостерігали, що, по-перше, перемовний процес, він дещо призупинився. Це факт, тому що е, після того, як здавалося, що були ознаки, що можна цей процес, скажімо, не те, що оживити, а продовжувати, що по ньому буде якась тяглість. І е, після того, як відбулася зустріч Трампа і Путіна на Алясці, а потім, ви пам'ятаєте, як на мене, доволі таки позитивний для нас і хороший візит і зустріч в Білому домі наприкінці серпня, коли був президент України присутній, і європейські лідери, і керівництво Європейської комісії. Здавалося, що так, ну, чи не вперше за час каденції президента Трампа Європа і США вийшли з одною єдиною позицією, зрозумілою, що треба натиснути на Росію з метою закінчення цієї війни. Після цього фактично відбувся зрив саміту можливого між президентом Трампом і Путіним в Будапешті. Ну, скоріш за все, його дійсно зірвав, зірвав Лавров невдалими перемовини з Марко Рубіо, з державним секретарем США. І, вочевидь, не сподобалась ця бравада і якісь завищені незрозумілі вимоги Росії. Вже давно варто було би зрозуміти так званим посадовцям російським, що немає на них тієї реакції, якої б їм хотілося. Тобто ніхто там не йде зі страхом там і так далі. І тому не відбулося. Зараз, як мені видається, але все ж таки треба розуміти, що, давайте так, існує консенсус зараз про те, що формула про припинення вогню, тобто про своєрідну заморозку по лінії, по лінії бойових дій, це навіть не лінія фронту, тому що вона у нас це більше лінія бойових дій, вона існує. Вона існує на Заході, вона існує в європейських країнах, Сполучених Штатах Америки, і, е, ну, і Україна підтримує цю ідею. Тепер питання, як до цього прийти. І зараз я думаю, що Активізація буде пов'язана із тим, ну, по-перше, кінець року, всі очікують, що на фронті може статися відносне зменшення інтенсивності бойових дій. Не факт, що так станеться, знову ж таки, але є очікування, вони такі. І виходячи з цих очікувань, виходячи з того, що ситуація динамічна, вона змінюється, виходячи із того, що зараз ми бачимо, які дебати і чого нам вартує рішення, яке ми чекаємо про допомогу від європейських країн. Я все ж таки сподіваюся, що воно буде позитивне, якщо не сто сорок мільярдів, то принаймні дев'яносто Україна отримає на наступний рік і на початок дві тисячі двадцять сьомого для того, щоб мати змогу фінансувати наші потреби в обороні, бо від цього залежить оборона і безпеки європейських країн, і вони це теж розуміють. Але разом з тим, ну, доволі таки серйозні обговорення, дискусії, а плюс ситуація безпосередньо на фронті, все це воно десь підштовхує до того, що а, знову ж таки потрібно активізовувати перемовний процес. Плюс, мені здається, що Росія, а, ну як, Путін відіграв карту черговий раз з брязканням ядерної зброї. Це не мало того ефекту, на який він сподівався. Ми ж бачимо це. І е, він думав, що зараз Захід піде на, там, я не знаю, поступки дуже швидкі, і це призведе до того, що будуть враховані позиції Росії. Цього не сталося. Далі які інструменти залишилися у Росії? Їх практично немає. Путін вичерпує свій арсенал тиску в свою чергу, він вичерпує можливості по тому, яким чином змінити стратегічну ситуацію на свою користь. І, вочевидь, до, до консенсусу того, що можливо припинити бойові дії хоча б на деякий період, підходить і Китай. Можливо, виходячи із того, що вони хотіли би налагодити торгово-економічні відносини зараз зі Сполученими Штатами. Відтак, я думаю, що природні, що перемовний процес може відновлюватися. Розумієте, знову ж таки, відновлення перемовного процесу не дорівнює автоматично якісь результати. Цей виток, цей раунд може закінчитись знову таки нічим. Але спроби будуть. Спроби будуть до активізації, тому що є якісь певні підсумки року, є вхід в наступний рік, і а, тут уже треба, скажімо так, американцям в тому числі почути позицію Росії. Вони хочуть в наступний рік входити з війною і воювати щонайменше перше півріччя. Чи вони а, готові почати реальний діалог про припинення бойових дій? Але треба розуміти, що зараз Росія буде воювати досить активно не тільки на лінії фронту, вони будуть воювати не тільки завдаючи ударів по наших містах, по нашій цивільній інфраструктурі, терористичні удари по наших будинках, проводячи свої геноцидні практики, але й в інформаційному просторі.
Тому що Росія зараз е, воює дуже потужно він, і проводить інформаційно-психологічні операції. Їхня мета – деморалізувати українське суспільство, деморалізувати Захід і переконати в тому, що, володіючи нібито стратегічною ініціативою на фронті, вони можуть диктувати умови перемовин. Але зверніть увагу, що, як на мене, те, що написав відомий британський оглядач Галіотті е, в виданні The Sunday Times минулої неділі, де він сказав дуже правильно, що Путін хотів би захопити Покровськ, потім, я вже від себе додаю, можливо, поширити певні наступальні дії в бік Дніпропетровщини і на Запорізькому напрямку, де зараз діють російські війська, і таким чином сіяти паніку, демонструвати, що Росія немов просувається далі, володіє стратегічною ініціативою, і тиснути, щоб США тиснули на Україну, аби ми відходили зі Слов'янсько-Краматорської агломерації. Таким чином виходили з Донеччини. Це теж є плани Росії. Довкола цього теж вони хотіли би вести якісь перемовини. Тому все тут складно, але, ну, скажімо, все більше складається консенсус на Заході, що ці перемовини потрібно проводити.
Олександре, така позиція росіян публічно, нічого ж не змінилося. Ну, тобто вони ж не погоджуються на зупинку вогню по діючим.
А, а не варто й чекати, вони ніколи не скажуть публічно. Це ж не, розумієте, це ж не ті люди, це не та дипломатія, я навіть не, ну, не знаю, як назвати це дипломатією, тому що там і дипломатії немає, це такі, хіба що дипломатія гоп-стопа, якщо така передбачена. Там не треба чекати, що вони будуть щось проголошувати. Але на що я би хотів звернути увагу, що Росія, попри всі заяви, які вони робили, вони жодного разу не заявили про те, що вони хочуть вийти повністю з перемовного процесу. Чому? Тому що вони розуміють, що як тільки вони про це заявлять, одразу, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, буде повне розуміння, що інакшого шляху, ніж максимально натиснути на Путіна, використовуючи всі максимальні можливості, немає. Тому Росія, так чи інакше, вони можуть імітувати перемовний процес, маніпулювати, але вони зацікавлені в тому, щоб в ньому залишатися. А щодо зміни позиції, так я вам хочу сказати, що перемовний процес, він тривалий. І поки триває перемовний процес, тривають бойові дії. І ситуація в динаміці, вона може змінюватися, а відповідно і змінювати переговорні позиції, в тому числі в ту чи іншу сторону.
Олександре, дивіться, ця заява президента так щодо активізації переговорного процесу, чи пов'язана вона із візитом і Рустема Умєрова так до Туреччини, де він говорив про те, що є домовленість про обмін, про повернення наших полонених тисячу двісті людей, мова про це йде. І, в принципі, якби і ем зе ес Туреччини, і Ердоган неодноразово пропонували Туреччину як майданчик для перемовин з Російською, з Російською Федерацією.
Ну, я можу сказати так, що е, давайте скажемо е, наступне. Загалом е, візит може бути пов'язаний. Чому? Тому що візит е, пана Рустема Умєрова до Стамбулу, і не тільки до Стамбулу, вочевидь, там цілий раунд, близькосхідне турне, і не тільки, і зараз там, принаймні за інформацією з медіа, він перебував і в Сполучених Штатах Америки, а, і якраз от Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, знову що називається у грі, він збирається летіти до Туреччини теж на перемовини, знову ж таки активізація процесу відбувається. Я думаю, що це речі пов'язані хоча б через те, що перед візитом, напередодні візиту Умєрова до Туреччини була зустріч Марко Рубіо, держсекретаря США, і міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана. І я думаю, що вони не могли не торкатися теми російсько-української війни. А потім а, уже почали з'являтися повідомлення в медіа з посиланням на певні джерела, що нібито позиція США, яка могла бути передана через Хакана Фідана, турецького міністра, вона полягає в тому, що треба активізувати перемовний трек. І навіть, пам'ятаєте, дати були там визначені, що, значить, до сімнадцятого листопада нехай Росія надасть пропозиції, до третього грудня Україна їх там розгляне остаточно, дійдуть до чогось і на базі цього починають перемовний процес чи відновлюють перемовний процес в Стамбулі. От воно десь все так в часі поки що збігається. Тому, мені здається, це ще одна спроба, виходячи із того, що, ну, закінчення року, знову ж таки, з розумінням планів, розуміння ситуації, плюс двадцять першого листопада набуває чинності а, санкції США проти Росії, проти Роснефті і Лукойлу. Більше того, США теж підходять до цього не виключно з позиції, якщо змінилася тактика американська. Що змінилось, так це те, що якщо раніше США підходили з переконань, ви пам'ятаєте, їх озвучував президент Трамп, що ну от він вважає, що Путін піде на перемовини і він прагне припинення цієї війни, то зараз це не просто роздуми, чи позиція, чи припущення, хоче Путін чи не хоче. Звичайно, що добровільно він ніколи не піде. На нього тільки треба тиснути максимально, переносячи війну на територію Росії, дотискаючи його санкціями.
Але зараз ситуація в тому, що Конгрес підходить до розгляду законопроекту про санкції проти тих країн, які співпрацюють з Росією і так далі. І за цих умов, при зміні умов, США тепер хочуть перевірити, а що ж думають, що ж думають в Кремлі, в Росії з цього приводу, але при цьому не зустрічаючись, не організовуючи безпосередньо зустріч Трампа-Путіна, тому що, ну, вочевидь, для цього ще передумов немає, ще не той етап.
Щодо Рустема Умєрова, Олександре, що ви скажете на інформацію, мовляв, що він знаходиться за кордоном, аби домовитися, скажімо так, щоб не з'явитися у скандалі про продовження Міндічгейт?
Дивіться, я е, не коментую, скажімо так, чутки чи різні спорадничі там матеріали, які знаходяться в медіа. У мене особисто такої інформації немає. Я не знаю про графік зустрічі і про порядок денний зустрічі секретаря ер ен бе о Умєрова. Але і це, це перше, що треба сказати. А по-друге, ті чи інші домовленості, які можуть бути, ну, знову ж таки, це чутки, які з'являються в медіа, які транслюють ті чи інші народні обранці. Можливо, у них є більше інформації, як автори цих чуток, мабуть, у них доречніше це і запитувати.
Так, Олександр, я розумію, але НАБУ все ж таки каже про те, що розпочинаються перевірки і в оборонній і сфері. Отак от, якщо виявиться, що і тут є питання, то тоді що це означає?
А НАБУ, дивіться, НАБУ, антикорупційні органи, згідно чинного законодавства, це, звичайно, їхня робота. Якщо є, більше того, якщо є порушення, звичайно, їх треба виявляти і притягувати винних до відповідальності. Це моя а, особиста позиція і думка як громадянина. Це те, що я можу сказати. А далі, знову ж таки, а, починати перевірки, починати слідство – це процес. Має бути результат, який має бути відображений в матеріалах, в підозрах, а потім в обвинуваченнях, в судах, вироках і так далі. Тобто абсолютно прозоро і зрозуміло. Треба, є така необхідність згідно чинного законодавства, є заяви, є повідомлення, звичайно, вони будуть перевірятися, я думаю.
Олександр, а ваша особиста думка взагалі щодо цього скандалу? Чи можна це говорити, що це є якби, ну, формою тиску на, на Україну, те, що вона інформаційному просторі?
Ну, форму, формою тиску кого? Західних партнерів чи кого?
Ну, так, західних партнерів Сполучених Штатів Америки, мовляв, якраз за цим стоїть США і таким чином тиснуть на нас, аби ми приймали мир, скажімо так, на умовах Р Ф.
Ну, дивіться, знову ж таки, що стосується тиску, я думаю, що в Сполучених Штатах Америки вже переконалися, виходячи з їхньої позиції, що тиснути на Україну, використовуючи різні методи для того, щоб ми послабили нашу позицію, це, це, це не ті варіанти, які пройдуть. Все інше, скажімо так, вся інша конспірологія про те, що США можуть стояти за якимись розслідуваннями, давати вказівки, кого затримувати, кого ні і так далі. Ну, у мене такої інформації немає, тут я нічого не можу сказати.
Дивіться, коли ми кажемо про ситуацію на фронті, от ви, зокрема, говорили про те, що і згадували, що Путін хоче всю Донеччину і може, зокрема, якщо захопить Покровськ, так, потім просування Запоріжжя, Дніпропетровська область, і може сказати на перемовному процесу, мовляв, виходьте із Костянтинівки та, та Слов'янська. Так, а от те, що відбувається на фронті на сьогоднішній день, може давати, скажімо так, підстави Путіну будувати такі плани?
Е, ну, розумієте, будувати, як правило, так складається, що якраз е, ті побудови плани і дедлайни, які ставляться російським диктаторським путінським режимом або їхнім військовим керівництвом, як правило, не збігаються із тим, що потім відбувається насправді або є на полі бою. Так уже складається. Якщо слухати плани, ну так уже десь близько місяця, так, скоро буде, як Путін зробив відповідну заяву про те, що Покровський, Куп'янськ в оточенні, що там загрози для українських військ, запросив журналістів, але ж це не відповідає дійсності. Тому це про плани і про те, що є насправді. Але а, на чому концентрується, я можу сказати, виходячи із того, як діє ворог, і на чому він концентрується, і про можливі його напрямки дій та ударів, те, що можна проаналізувати, виходячи із ситуації. Так от, виходячи із того, що є на полі бою, ну, візьмемо, звичайно, перший, скажімо, важливий пріоритетний наст-, пріоритетний напрямок для наступу російських військ – це Покровський Мирноград, він так і залишається. І мета у них захопити і Мирноград, і Покровськ, зайти, закріпитися, а, а далі спробувати поширити наступальні дії вглиб Дніпропетровщини. Я так думаю, це один із можливих сценаріїв. Плюс посилювати активізацію на Запорізькому напрямку. Чому? Тому що це інформаційно-пропагандистська складова, яку Росія намагається розкручувати і використовувати. Тому що, за їхнім задумом, таким чином можна буде а, дещо деморалізовувати українське суспільство, українське військо, сіяти паніку і говорити, що війна поширюється, російські війська просуваються, ми не можемо зупинити там і так далі, і так далі. Плюс це демонстрація для Заходу і для Сполучених Штатів Америки, що ситуація в динаміці. Тому вони хочуть вкотре перевернути ситуацію на свій бік і аби США займали більш нейтральну позицію, менше тиснули на Росію, а просто вичікували. Росіян, до речі, теж влаштовує, якщо США займуть більш нейтральну позицію і просто будуть вичікувати, а вони тим часом будуть бити по наших об'єктах, по наших містах, тиснути на фронті і так далі. І таким чином вони будуть висувати умови на перемовинах, скоріш за все, що, ну от бачите, що все ж таки стратегічна перевага та ініціатива за російськими військами, відтак, ну всього, давайте нехай українські війська відійдуть а, зі Слов'янська, з Краматорська і так далі. Але вже і президент України говорив про те, що ну а навіть якби так сталося, що ми під тиском ворога, от не добровільно, а під тиском відійшли, а гарантії які, що Росія не піде далі? Де наші гаранти безпеки? Наші гаранти безпеки сказали, що будуть війська після припинення вогню. Тобто спочатку досягніть припинення вогню, а потім вони будуть. А якщо їх не буде? Це сигнал Кремлю, що
Так в Литві, в Литві взагалі говорять про те, що вони хочуть, аби українські військові були на їхній території. Так, от.
ну, це, скажімо так, це плани, це дискусії, плани віддаленої перспективи. Ну, слухайте, ми можемо бути на території країн Балтії, можемо бути на території Німеччини, але ж давайте а, говорити про дорогу з двостороннім рухом. Давайте щонайменше прийміть Україну до Європейського Союзу. Ну, щонайменше, щоб ми були учасниками повноцінні оборонного простору Є С. Це ще не НАТО, але принаймні оборонного та безпекового простору Європейського Союзу. І давайте тоді, щоб це було рівнозначно, літаки країн Є С, щоб приземлялись на українських аеродромах, щоб тут були військові контингенти європейських країн, щоб тут проходили спільні навчання, щоб вони тут розташовувалися, а ми в свою чергу там, щоб це була двостороння дорога. І тоді так, це можливо. А просто давайте ви будете відправляти війська перебувати, не маючи тут гарантій для себе, ну, скажімо так, це, я не думаю, що це той шлях, який станом на зараз він є актуальний. В майбутній перспективі за умов членства в Є С, подальших там процедур, це теоретично можливо, а поки що це так, на межі дискусій.
Дозвольте повернусь до Покровська. Все ж таки, боєць із позивним «Мучний», він пише про те, що Покровськ фактично втрачений, повернути сил його немає, а мріяти про його відбиття – це як вийти на кордони дев'яносто першого року або пити каву у Криму.
Так.
Ось таку заяву він зробив. Чи можна ви погодитесь із таким заключенням, чи ні?
Ну, я, скажімо так, по-перше, треба виходити із характеру дій, які і операції, мета якої зараз, от яка, яку зараз операцію проводять Сили оборони. Сили оборони сконцентровані на стратегічній оборонній операції в рамках Покровська і Мирнограда. Конкретно ця операція характеризується, характеризується стримуючими діями.
Стримуючі дії, вони передбачають е, такі фактори, як активну оборону і контратаки, але в окремих випадках, виключно для, тоді, коли для цього складаються можливості. Відтак, е, зараз ми ж не кажемо про відбиття Покровська, ми кажемо про стримуючу операцію, мета якої має дві цілі головних, навіть три. Перша – це зупинити ворога, призупинити і не давати йому розвивати темп наступальної операції і дій, щоб він просувався на кілька десятків, кількасот метрів, а щоб він не просувався по кілька десятків кілометрів. Це важливо. Друге – це завдання максимальних втрат і ослаблення російського угрупування військ. Третє – це в тому числі демонстрація а, тут, що ми маємо військо, ми можемо боронитися, що російські а, брехливі наративи про те, що все у нас втрачено і там у нас одні С З Ч дезертири, як ворог намагається це поширювати, це неправда. І плюс демонстрація в тому числі нашим партнерам, що дивіться, не треба, перепрошую, вестись на російські вкиди і пропаганду, що ми вже втратили все, ми продовжуємо боротьбу, а тому нас треба підтримувати. Виходячи із цього, чи досягаються, якщо ми підходимо з точки зору того, що саме такою може бути, можливо, так, може бути українська оборонна операція, що вона має саме ці цілі, чи вона виконує, скажімо, свої цілі, так, вона виконує. А в іншому, що стосується відбиття, що стосується контратак, що стосується там і так далі. На сьогоднішній етап йде мова про оборонну операцію.
Олександр, але в цілому лунають заяви, мовляв, про те, що фронт розвалюється. Зокрема, таке говорив Стерненко, коментуючи е, прорив росіян у Новопавлівці Дніпропетровської області. От якщо дивитися в цілому, картина є такою чи ні?
Ні, фронт не розвалюється. Якби фронт розвалився, наслідки були б відчутними і доволі таки для нас, ну, скажімо, більш катастрофічними. Ну, розумієте, у нас же ж свобода слова, і кожен може тлумачити ті чи інші події так, як він вважає за потрібне. От. Знаючи при цьому, маючи якісь теоретичні навики чи практичні військовій справі, чи не маючи. У нас же є і народні оператори, в тому числі, я їх так називаю, так було прийнято колись. От ті, хто дивиться на карти там і намагається визначити і сказати, що от уже що буде далі. Ну дивіться, давайте конкретно по запорізькому напрямку. Е, у мене виникає запитання тоді, чому ворог не не суне стрімко на Оріхів і Запоріжжя? Не суне, мабуть, тому що вони застрягли дуже серйозно в битві за Покровський Мирноград, і для них зараз виділити навіть п'ятнадцять-двадцять тисяч необхідних резервів, які були б потрібні противнику для того, щоб розвивати наступ далі на захід, вони, ну, це є проблематично. Скажу, на щастя для нас. Відверто скажу, на щастя для нас. Якби вони зараз змогли знайти ці сили, ситуація була б для нас більш складніша, м'яко кажучи. І у противника там могли би виникнути якісь шанси, вони би, вони б хотіли це зробити, звичайно, але їм не вдається. От подивіться, вони тільки роблять е, виступ, тільки вони десь прорвуться, от так як ситуація нагадує те, що було на Добропіллі. А далі питання постає забезпечення тилів, підтягування сили, а далі постає питання створення плацдарму, з цим виникають проблеми. А чому? Тому що десь є нестача. І тому, що зараз буде робити ворог? Поки що, поки що, станом на зараз, я бачу, що ворог буде намагатися діяти в бік Гуляйполя. Мета перерізання логістики, вирівнювання фронту на цьому напрямку і захоплення Гуляйполя. Можливо. І далі вже вони будуть міркувати про те, як там розвивати цю операцію далі. А тому ворог, він нібито створює, от нібито здається, що зараз противник може вийти на оперативний простір, і дійсно це для нас буде погано, треба говорити відверто, міститиме складнощі, але одразу він починає зводити цей характер дій, які здаються вже оперативними, в більш тактичні. І це свідчить про що? Це свідчить про те, що не тільки є проблеми в нашій обороні, де нам не вистачає сил, людей, засобів, і просто ворог переважає, а є й іноді у них проблеми, тому що вони не здатні задіяти значну кількість резервів, необхідну на напрямку удару для того, щоб розвинути стрімкий темп операції. На щастя для нас. Тобто, тому Росія задовільняється тактичними діями, і вони, на жаль, ще, скоріш за все, будуть мати певні тактичні успіхи до кінця року, десь зможуть просунутись на запорізькому напрямку, але це не оті сценарії про те, що це Запоріжжя, Дніпро вже через кілька тижнів.
Олександре, слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Вам дякую за цю важливу розмову, за детальний аналіз подій, за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. Нам дуже приємно і важливо для нас це. І давайте подякуємо і їм за підтримку.
Дякую.
Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на нашу платформу, а також на авторський ютуб-канал Олександра Мусієнка. Дуже дякую, буду чекати вас у гостях.
Добре, дякую вам. Дякую.